Тиняючи на чужині понедалеком, стрів я діда, вельми старого, наш земляк і недомучений варнак старий той був. Та у неділю якось у полі ми зустрілись та й забалакались. Старий згадав свою Волинь святую і волю, долю молодую, свою Бувальщину. І сіли, сповідались один другому. Довгий вік, старий промовив, все от Бога, от Бога все, а сам нічого дурний не вдіє чоловік. Я сам, як бачиш, марне всує, я сам занівечив свій вік, і ні на кого не жалкую, і ні у кого не прошу я, нічого не прошу. Отак, мій сину, друже мій єдиний, так і загину на чужині в неволі. І старий заплакав нишком. Сивий брате, поки живе надія в хаті, нехай живе, не виганяй, нехай пустку нетоплену іноді нагріє, і потечуть з очей старих сльози молодіє, і омите сльозами серце отпочине, і полине із чужини на свою країну. Багато дечого не сталось, сказав старий. Води чимало із Ікви в море утекло. Над Іквою було село. У тім селі на безталання та на погибель виріс я, лихая доленька моя. У нашої старої пані малі паничі були, таки однолітки зо мною, вона й бере мене з покої, синкам на виграшку. Росли, росли панята, виростали, покусали, мов ті щенята, не одного мене малі. Отож і вчити почали письму панят. На безголов'я і я учуся, слізьми, кров'ю письмо те полилося. Нас, дешевших панської собаки, письмо учить молитись Богу та за ралом спотикатись, а й більше нічого не повинен знать невольник. Така його доля. Отож і вивчився я, виріс, прошу собі волі, не дає, і в москалі проклята не голить. Що тут на світі робити?
Пішов я до рала, а паничів у гвардію поприділяла. Година тяжка настала, настали тяжкі літа, отож працюю я за ралом. Я був убогий сирота. А у сусіда у наймах дівчинка росла. О Боже, о Боже мій великий! Воно тоді було дитина. Воно не нам твої діла судить, о Боже наш всемогущий. Отож, вона мені на лихо та на погибель підросла, не довелось і надивитись, а я вже мріяв одружитись і веселитися, і жить, людей і Господа хвалить. А довелося і накупили, і краму, і пива наварили, не довелося тільки пить. Старої пані бахур сивий окрав той крам, розлив, пустив покриткою дарма, годі не до ладу вже й згадувать. Нема, нема, минулося, пропало. Покинув ниву я і рало, покинув сад, город, усе покинув, чорт наладив. Пішов я в писарі, в громаду. То сяк, то так минає год, пишу собі, з людьми братаюсь, та добрих хлопців добираю. Минув і другий. Паничі на третє літо поз'їжджались, уже засватані були, жили в дворі, гуляли, в карти грали, та свого весілля, мов бої, бугаї з жінками перебирали. Звичайне ж, паничі, ждемо, і ми ждемо того весілля. Отож, у клечальну неділю їх і повінчано обох, таки в домашньому костьолі ніколи нічого кращого сам Бог не бачив на землі великий, як молоді ті були. Отож їх із костьолу повели в возобновленні покої, хай ми й зустріли їх, і всіх княжат, панят і молодих, всіх перерізали рудою. Весілля вмилося, не втік княже єдиний католик, всі полягли, мов поросята в багні смердячому. А ми, упоравшись, пішли шукати нової хати. І найшли зелену хату і кімнату у гаї темному. В степах крутих, широких, усюди хата. Було де в хаті погуляти і отпочити де було. Мене господарем обрали, сем'я моя щодень росла і вже до сотні доростала, мов поросяча кров лилась, я різав все, що панством звалось. Без милосердія і зла.
А різав так, і сам не знаю, чого хотілося мені. Ходив 3 года я з ножами, неначе п'яний то різник, до сльоз, до крові, до пожару, до всього-всього я привик. Було, дитину, мов жабу ту спряжеш на огні, або панянку білолицю розіпнеш голу на коні і пустиш в степ. Всього, всього тоді бувало, і все докучило мені. Подурів я. Тяжко стало у вертепах жити, думав сам себе зарізать, щоб не нудить світом, і зарізав би. Та диво, диво дивне сталось, надо мною недолюдом вже на світ займалось. Вийшов я в халяві з броварського лісу, щоб зарізаться. Дивлюся, мов на небі висить святий Київ наш великий. Святим дивом сяють храми Божі, ніби з самим Богом розмовляють. Я плакав, до полудня плакав, та так мені любо стало, й нудьги тії не осталось. Мов переродився, подивився кругом себе і, перехрестившись, пішов собі тихо в Київ святим помолитись та суда, суда людського у людей просити.